Наразі в нашому місті дуже великі проблеми зі світлом. І завдяки цьому генератору ми будемо у теплі, затишку та зі світлом.
Дякуємо нашим дарівникам за такий чудовий подарунок в такий нелегкий час. Тепер у нас є і світло, і тепло.
Тепер ми можемо робити уроки та вчасно виходити на них.
Коли буде світло вимикати, нам не буде страшно.
Зараз такі часи, що світло вимикають, буває, що навіть на півдня. А так, як бачите, у нас малі діти, дуже малі, два грудних немовляти, то ця річ дуже рятує нас.
Тепер ми будемо заряджати гаджети, і в нас буде світло.
Дякуємо вам за допомогу.
За світло і тепло. За лампочки.
Та за генератор.
Дякую за генератор. Дякую за світло і тепло.
Дякуємо!
Дякую.
Дякуємо!
Дуже, дуже дякуємо вам.
Дякуємо!
Велике дякуємо!